Привіт! З вами ваш улюблений тренер з продажів Олена Сокуренко. Тримайте гайд, як створити продаючий скрипт. Підійде вам, якщо ви продаєте свої товари або послуги по телефону. Перше. Вітання. Привітайтесь з клієнтом короткою змістовною фразою. Доброго дня! Мене звуть Олена, бізнес-школа B S T Consulting. Чим може бути корисна? Друге. Отримайте дозвіл на задавання питань. Клієнт має розуміти, чому ви зараз будете його допитувати. Наприклад, для того, щоб підібрати для вас ідеальний варіант, дозвольте мені задати вам декілька уточнюючих питань. Третє. Задайте свої питання. Вони мають розкривати вам болі клієнта, його попередній досвід, його критерії вибору та готовність до покупки. Четверте. Пропишіть конкретний скрипт презентації свого продукту або низки продуктів. Це має бути продаюча презентація з підсвічуванням характеристик та вигід, які отримає клієнт. П'яте. Пропишіть дослівні відповіді на заперечення клієнта, які зустрічаються найчастіше. Шосте. Резюмуйте потенційне замовлення клієнта. Скажіть, якщо я правильно вас зрозуміла, ви обираєте такі-то позиції по таким-то критеріям. Все вірно? Сьоме. Узгодьте, куди і в якій формі ви відправите свою комерційну пропозицію клієнту. Обов'язково домовтесь про дату наступного контакту. Якщо ви скажете клієнту «буду чекати на ваш дзвінок», ви ніколи не дочекаєтесь. Якщо ви створите скрипт, враховуючи всі ці кроки, то неодмінно побачите, як зростає конверсія ваших продажів. Не хочете витрачати... <laughs> Тяжелая фраза. Не хочете витрачати час? Звертайтесь до мене, я індивідуально створю для вас та вашої команди класні продаючі скрипти. Ставте плюс в коментарях або переходьте за посиланням під цим відео, якщо вам цікаво.